Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз буде дуже серйозне відео. Давайте пофантазуємо і займемось математикою. 100 тисяч гривень це близько 2500 доларів. Платять премію на кожного військовослужбовця. Ви це знаєте. Ці гроші йдуть напряму до командира батальйона, і комбат розпоряджається цими коштами і розподіляє їх на своїх бійців. А що буде, якщо не поспішати з оголошенням смерті свого бійця до того, коли ця премія прийде на рахунок командира батальйону? Тобто 100 тисяч гривень зайдуть комбату, а платити їй вже нікому не потрібно. Ох і задачка, ви знаєте, я так подумав. Тоді виходить на одну особу в місяць 100 тисяч гривень, 2,5 тисячі доларів. Знаєте, непогано, непогано. А що буде, якщо це буде тисяча бійців? 100 мільйонів гривень. Це 250 тисяч доларів щомісячно. Ого, нечогісінько вже так виходить. А що буде, якщо ще й 3 місяці не оголошувати, що людина загибла? Це що виходить 300 мільйонів 750 тисяч доларів щомісячно? Ну, математику, ви зрозуміли. Непогано так виходить, такі грошики, знаєте, немаленькі. Да? До речі, схожу інформацію і випадки я викладаю в себе в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на цей телеграм-канал, якщо ви хочете, скажімо так, слідкувати оперативно за тим, що відбувається зараз в стані Збройних сил України, і посилання на цей телеграм-канал є в описі до цього відео. А ми йдемо далі. До мене дуже багато звертається жінок, які скаржаться на те, що їх чоловіки, які боронять зараз нашу країну там на передку тричі на день раніше з ними зв'язувались. А потім хлоп, і абонент не абонент. Неділя не може жінка зв'язати з чоловіком або мати з сином. Дві неділі, три місяць. Такі, ну, такі звернення, ви розумієте. І потім жінки що роблять? Починають звертатися до побратимів. І тут побратими кажуть: ви знаєте, ваш чоловік загинув. Ну, звісно, це шок. Ну, розумієте, да? і жінки що починають робити? Дзвонити керівництву, дзвонять комбатам, а ті кажуть: да ні, все нормально. Просто там зв'язку немає. Тут у нас такі умови, там, там все літає, немає зв'язку. Ну. Багато що я думав? Можливо, це якась фантазія була моя, може щось я вигадував, але ось я потрапив на таке цікаве інтерв'ю. Давайте його подивимося. Я дуже хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді, 110-й бригаді, треті 9 дев'ята рота. Наші командири забороняють виносити тіла з цих позицій для того, щоб їх вони числилися так без вісті пропавшими. Це правда. Да? А, а навіщо це робиться? Ви мене питаєте? Ваші ва, ва, ва Е, справа в тім, що дивіться е, зарплати і оці премії вони йдуть не напряму з міністерства фінансів чи з міністерства оборони, а вони йдуть якимось таким потоком, що потім перерозподіляються через нашого комбата. Ну і це як мертві душі, да, воля. Коло Васильовича, тобто вони деякий час, цих три місяці вважаються, що вони безвісті пропашу, на них іде фінансування там зарплати і премії, а потім наступає час, і оцей термін зменшується. Вони потім ну, начисляють на інших людей. Ну, я вважаю, що це якась фінансова афера, чи що, чи ну якщо вони це роблять, то значить вони для чого ж це роблять? Ви Знаєте, подивився це інтерв'ю, і собі думаю цікаво, якби таке дійсно відбувалося в нашій країні. Те, що зараз кажуться, військовослужбовець з цих мільйонів реверсом грошей верталися б до керівництва Міноборони, чий комбат собі біг у кишені, залишав і все не з ким би не ділився. Хм, цікаво. І знаєте, ще друге питання в мене є: чи сиділи б тоді військові прокурори на откаті, які знали б, що таке відбувається, і не рушили кримінальне провадження? Ось скільки незручних питань бачите, а тепер дивіться: саме найголовніше. Це так раптово в країні почалась масова мобілізація, при тому ця мобілізація проводиться іноді, скажімо, в незаконний метод, а іноді в злочинний метод. І ви неодноразово на моєму каналі бачили відео, де е то автомобілі зупиняють в злочинний спосіб, отак просто на дорозі жезнами витягують чолові чоловіків ТЦК. Неодноразово бачили на каналі як просто чоловіків пакують в Одесі, вони везуть просто до ТЦК силою. Злочинним методом. Що ж воно так стало відбуватися? Люди ж то на ну, нас добровільно пішли на військову службу і боронити нашу країну. Таке відбувається. І друге питання, яке мене ще більше цікавить, як адвоката. Чому військові прокурори щодня рушать якісь мізерні кримінальні провадження, коли військовослужбовець не виконав там якийсь там елементарний наказ, незначний наказ. І просять у судів, щоб цим військовослужбовцям дали 7 років, 8 років позбавлення волі. Але я не бачив, що прокурор рушив хоч одне кримінальне провадження по цій темі, по якій зараз я вам розповідаю. Не на жодного комбата я не бачив, що було рушене кримінальне провадження. Я тільки бачу, як комбати залякують військовослужбовців тюрмою. Якщо не виконаєш наказ, я зараз там прокуратуру при тобі обіцяю, що ти сядеш, я вже посадив шість людей. Я неодноразово бачив такі відео. Тому це, знаєте, такі питання цікаві. Можливо, це якась моя фантазія. І я вигадав, що зараз Комбат може заробляти таким чином гроші. Але якщо таке може відбуватися, тоді чому прокурори не рушать кримінальне провадження? Може, вони також... Мають якесь відношення до заробітку. От як думаєте, ви зараз? Напишіть в коментарях вашу думку. І якщо це правда, а не моя якась фантазія, тоді мені стає якось не по собі. Як це так, молодий хлопець йде на війну боронити країну і на якихось патріотичних там згідно якихось патріотичних намірів. А хтось відверто наживається його смерті. І якщо це правда, то тоді виникає питання, чи наживається на смерті цього військовослужбовця вся вертикаль влади? Тому що логічно, що тоді, якщо такі гроші заходять в комбату, тоді з цього може прикурювати, я вибачаюсь, і Міністерство оборони, і прокуратуру, і можна владці аж до самих верхушок. Чи такого не може бути, тому що якби таке було можливо, і хтось верхушки про це дізнався, то вже або цього комбата вигнали, або б його просто посадили. Але нікого не сажають, нікого не виганяють. Ми бачимо навпаки тенденцію тих, якісь таких силових методів, щоб цих чоловіків побільше тягнути туди, побільше тягнути на фронт. Чому це так відбувається? Коли е, зовсім недавно заявляли, що людей хватає, чоловіків хватає, і сьогодні ми бачимо, що чомусь це проходить якось так, знаєте, нервово і хаотично. Тому відносно теми цього відео, я вважаю, що є дві конкретні відповіді. Перше, це або це моя якась фантазія, і люди то вигадують. Знаєте, там в соцмережах люди ж дурні, вони ж таке, нічого не розуміють. А друге це що в цій схемі приймає участь абсолютно вся вертикаль влади. На цьому заробляють гроші всі. Ви ж розумієте, це ж гроші американські, чому їх не пилити? Ну а тепер хвилинка агітації. Підписуйтесь на цей канал, піднімайте шльопалки вгору або вниз. Не забувайте написати щось таке суттєве в коментарях і залишайтесь на цьому каналі. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.